Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми повинні написати докладний переказ тексту розповідного характеру з елементами роздуму, що містить однорідні члени речення. Так, адже ми вже знаємо, що таке однорідні члени речення, і навіть вміємо самостійно складати речення з однорідними членами. Тож у нас урок розвитку мовлення, де ми спробуємо застосувати ось такі речення з однорідними членами, та не просто застосувати, а вживати їх в конкретному тексті. Тож, готові до уроку? Починаємо. Для початку інтелектуальна розминка. Пригадаймо, що таке текст, якими є ознаки тексту, які ви знаєте стилі мовлення, а які ви знаєте типи мовлення, про що йдеться у роздумі, адже ми вже розглядали, у нас був урок, де ми розглядали особливості побудови тексту роздуму. І яке питання можна поставити до нього, якими є види роздуму і з яких частин складається роздум. Завалила вас питаннями, тож натисніть, будь ласка, на паузу і дайте коротенькі відповіді на ці питання. Ну що, перевіримо, чи так ви написали, чи відповіли на питання. Отож, текст – це група речень, об'єднаних спільним змістом, темою, головною думкою та граматично. <clears throat> Ознаки тексту – це тема, основна думка, змістовий зв'язок, завершеність. Стилі бувають розмовний, офіційно-діловий, тобто це мова документів, науковий, публіцистичний, художній. Типи мовлення – це розповідь, опис і роздум. А в тексті роздумі, власне, розповідається про причини, ознак дій та подій. І такий текст відповідає на питання, чому саме таким є предмет, саме таким є особа і чому відбуваються саме такі дії. Роздуми бувають розгорнуті і стягнені, і складаються вони в основному з трьох частин – це теза, докази і висновки. Тобто ось так ми з вами коротенько пригадали всю ту інформацію, яка потрібна нам на уроці. І якщо ви саме так відповіли на попередні питання, то я вас вітаю, ви дуже добре знаєте, отож маєте достатньо знань для того, щоб сьогодні працювати на уроці. Зауважте, що докладний переказ тексту – це якомога точніше переказування змісту тексту. У переказі потрібно зберегти послідовність подій, про які розповідає автор, особливості його мовного стилю. Ну і як же потрібно підготуватися до переказу? Для початку потрібно уважно прослухати або прочитати текст. Ну, сьогодні ми будемо його слухати.
Треба визначити тему та основну думку тексту. І я зразу запропоную вам приготувати чернеточку, ну, для того, щоб робити записи. Поясніть, чому текст має таку назву, визначте мікротеми тексту, тобто поділити текст на частинки, ну і запишіть тематичні речення, кожне з яких буде пунктом плану. І я звертаю вашу увагу, щоб ви ніколи не записували пункти плану одним словом чи словосполученням. Ну, тому що вам тоді буде складніше зрозуміти. Краще, якщо ви запишете реченням, тоді ви прочитаєте речення і будете точно знати, про що розповідати у наступному, як то кажуть, у наступній частинці. Тож, начебто ми підготувалися до слухання, так? Ну і починаємо слухати текст. Готові? Слухайте уважно. Текст називається «Брати». Жили двоє братів. Їхні будинки стояли по різні боки однієї гори, але вони допомагали один одному. Ну, мається на увазі брати, а не будинки. Восени брати зібрали урожай і поділили його навпіл. Уночі старший брат подумав, що розподіл був несправедливим, адже менший брат тільки почав облаштовувати хазяйство, тому йому більше треба. Устав старший брат і тихцем відніс лантух свого зерна до братової клуні. Тієї ж ночі менший брат теж подумав, що урожай поділили неправильно. Старшому братові потрібно більше, бо в нього велика сім'я. Устав менший брат і крадькома відніс свій мішок зерна до братової клуні. На ранок обидва зазирнули кожен до своєї клуні і здивувалися, тому що кількість мішків не змінилась. Наступної ночі обидва брати узяли на плечі по мішку і вирушили назустріч одне одному. Зустрілись на півдорозі і збагнули, в чому справа. З того часу брати ще більше полюбили один одного. Ну як, сподобався вам текст? Почнімо працювати над змістом. Як ви зрозуміли, де жили брати? Які стосунки між ними були? Чому старший брат вирішив віднести своє зерно молодшому? Ми це могли зрозуміти, так? Адже менший брат тільки почав облаштовувати хазяйство, так? І старший брат вирішив, що йому більше треба. А чому молодший брат теж так зробив? Ну, мабуть, з тієї ж причини, бо в старшого було велика сім'я, і молодший вирішив, що старшому більше потрібно, так?
Чому вони власне зерно відносили один одному вночі, крадькома? Про що це свідчить? Як ви гадаєте? Пишіть в коментарях. Ну, мабуть, про те, що вони не хотіли, щоб, наприклад, один брат старший не хотів, щоб молодший знав, що старший відніс йому своє зерно, мабуть, тому що от брати були проти цього, так, вони ж навпіл поділили, старший брат не хотів, щоб молодший знав, бо тоді молодший би був проти цього. Ну, а молодший, мабуть, теж думав, що старший брат буде проти цього. Ну і, а ви як гадаєте? Пишіть у коментарях, мені цікаво буде ваша думка. А ще одне таке питання, це теж для того, щоб ви поміркували. Чи могло бути таке, що старший брат відніс своє зерно, а молодший не відніс? Як ви гадаєте? І ось зверніть увагу, а що виражає заголовок тексту «Брати»? Тему чи головну думку? Ну, мабуть, все ж таки тему, адже розповідається про братів. І чого вчить цей текст, як ви вважаєте? Ну, мабуть, тому що потрібно любити своїх рідних і піклуватися про них. Так? Якщо про вас піклуються ваші батьки, це означає, що ви повинні теж піклуватися про них. Ну, не тому, що повинні, а це повинно йти від бажання. Якщо про вас піклується ваша старша сестричка, то і ви попіклуєтесь про неї. Зробіть це щось приємне для неї, ну, чи братики. І це повинно бути не повинністю, а це повинно йти від душі, тобто людина цього хоче. І цінуйте своїх рідних і близьких, поки вони живі, здорові, поки вони поряд з вами. І адже зараз війна, і ми ніколи не знаємо, що буде завтра. Тому любіть своїх рідних, доки вони живі. Бо коли вони помруть, їхня любов, ну, ваша любов буде їм уже не потрібна. Тому живімо сьогодні, любімо сьогодні наших рідних і близьких і цінуймо їх теж сьогодні. Так, мабуть, а ви як гадаєте? А ми працюємо над змістом далі. Доведіть, що цей текст має елементи роздуму. Ну, це не просто розповідь, адже в тексті є пояснення, ми зрозуміли, чому ж брати вирішили один одному віднести своє зерно. А також є висновок, що брати зрозуміли, в чому справа, і з того часу ще більше полюбили один одного. А до якого стилю належить цей текст, на вашу думку? Ну, мабуть, все ж таки до художнього, того що текст, ну, на мою думку, схожий на якусь легенду, чи, можливо, якесь оповідання, ми його можемо прочитати в підручнику з української літератури. А ви як гадаєте? Ну і запишіть, яка тема цього тексту.
Мабуть, розповідь про братів, які живуть у згоді і допомагають один одному. А ви як вважаєте, яка тема цього тексту? Пишіть у коментарях, як ви її записали. Проведімо лексичну роботу для того, щоб ви записали собі певну кількість слів, які допоможуть вам написати текст, переказати його. Доберіть синоніми до поданих слів. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Так, навпіл – це надвоє, облаштовувати – це обживатися, крадькома – це таємно, тихенько, нишком, збагнули – це зрозуміли, усвідомили. Ну і лантух – це мішок, величезний такий мішок, куди можна насипати, ну, не тільки зерно, будь-що. До речі, у цьому тексті зустрічається слово клуня. Пояснімо його лексичне значення, можливо, комусь воно буде незрозуміле. Це спеціальна будівля для зберігання снопів, сіна, полови тощо, а також для молотьби, віяння і так далі. Синонім до слова клуня – це стодола. До речі, запишіть, можливо, ви використаєте, вам сподобається слово стодола більше, ніж слово клуня, і ви його використаєте у своєму тексті. А навіщо ми добираємо синоніми до слів? Ну, мабуть, для того, щоб не повторюватися, так? Для того, щоб уникати непотрібних повторів, адже ми будемо переказувати текст і переказати ми його повинні своїми словами, зберігаючи деталі. Ну і, звичайно, орфографічний практикум. Запишіть слова і поясніть вивчені орфограми. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо? Так, восени в нас орфограма – це слово ми пишемо разом і ненаголошений «е». У слові «урожай» в нас у вичергування, так можна сказати, урожай, врожай. А слово «менший» ми пишемо без м'якого знака. А от в слові «тільки» м'який знак є. У слові «розподіл» префікс «роз», а в слові «несправедливий» аж два префікси «не» і «си». Але ми пишемо це слово разом. А ще в цьому слові є орфограма ненаголошений звук «е». У слові «хазяйство» у нас ненаголошений звук «а», який, ну, ми можемо відчути, що ніби хозяйство, так можна сказати. Тихцем ненаголошений звук «і». Зазирнули теж ненаголошений звук «і». Назустріч це слово ми пишемо разом і немає в кінці м'якого знака, хоча чи, можливо, хтось вимовляє і м'яко. Півдорозі це слово ми пишемо разом із частиночкою пів. Ну і відбувається чергування. Дорозі, дорога. Так, звернули увагу, дорога, але дорозі.
Ось такі орфограми повинні були пояснити. Запишіть собі ці слова і обов'язково запам'ятайте їх правопис. Ну і, звичайно, однорідні члени речення. Куди ж без них? Найголовніше про них не забути, адже однією із вимог написання переказу є вживання речень з однорідними членами. А для цього ми пригадаємо, що ж таке однорідні члени речення. Ну, по-перше, вони відповідають на одне й те саме питання. Виражені однією частиною мови, позначають видові поняття, залежать у речення від одного слова, мають інтонацію переліку і в реченні виступають одним членом речення. Пригадаємо практично пунктуаційний практикум. Прочитайте і запишіть речення, знайдіть однорідні члени речення, поясніть розділові знаки і побудуйте схему речення. Тобто ми не просто повинні пояснити ці речення, а ще й звернути увагу на їх синтаксичну роль. Отож, перше речення. Восени брати зібрали урожай і поділили його навпіл. Запишіть, будь ласка, його. Чи є в цьому реченні однорідні члени речення? Так, є. І це присудки. Брати що зробили? Зібрали. І що зробили? Поділили. Два присудки з'єднані між собою сполучником «і», який не повторюється, і саме тому ми не ставимо кому. А схемочка в нас буде ось така сова. Да? О і О. Записали? І друге речення. Устав старший брат і тихцем відніс лантух свого зерна до братової клуні. Де ж тут будуть однорідні члени речення і чи є вони взагалі в цьому реченні? Як ви вважаєте? Є. Знову ж таки, це присудки. Синтаксична роль – це присудки. Брат що зробив? Устав і відніс. Так, ось вони. Більше однорідних членів речення немає. І теж ці присудки з'єднані між собою сполучником «і», який не повторюється. Тому в нас знову схемочка ось така сова. Да? Сова така в нас. Ще одне речення розглянемо. Наступної ночі обидва брати узяли на плечі по мішку і вирушили назустріч одне одному. Запишіть, будь ласка, речення і знайдіть в ньому однорідні члени речення. Ну що, знайшли? Чи є вони тут? Брати, що зробили? Узяли і вирушили. І знову це присудки. До речі, одне одному це не будуть однорідні члени речення. Чому? Та, мабуть, ви здогадалися. Ну, по-перше, вони стоять у різних відмінках одне одному. Так, і саме тому ці слова не можуть бути однорідними членами речення, адже вони відповідають на різні питання.
Отож, обидва присудки у цьому реченні теж з'єднані лише одиничним сполучником «і», який не повторюється, і теж схема така сама, як і в обох попередніх реченнях. Запишіть собі обов'язково ці речення, адже, можливо, їх ви теж використаєте у своєму переказі. А ми продовжуємо далі. І тепер я вам пропоную ще раз послухати текст і вже скласти план, адже зміст вам уже трішечки знайомий, настав час для того, щоб скласти і записати план. Тож, не забули, що назва тексту «Брати». Готуймося, слухаємо і складаємо план. Жили двоє братів. Їхні будинки стояли по різні боки однієї гори, але вони допомагали один одному. Восени брати зібрали урожай і поділили його навпіл. Уночі старший брат подумав, що розподіл був несправедливим. Менший брат тільки почав облаштовувати хазяйство, тому йому більше треба. Устав старший брат і тихцем відніс лантух свого зерна до братової клуні. Тієї ж ночі менший брат теж подумав, що урожай поділили неправильно. Старшому братові потрібно більше, бо в нього велика сім'я. Устав менший брат і крадькома відніс свій мішок зерна до братової клуні. На ранок обидва зазирнули кожен до своєї клуні і здивувались, тому що кількість мішків не змінилась. Наступної ночі обидва брати узяли на плечі по мішку і вирушили назустріч одне одному. Зустрілись на півдорозі і збагнули, в чому справа. З того часу брати ще більше полюбили один одного. Ну що, склали план? А ось вам орієнтовний зразочок. Ви можете, натиснувши на паузу, записати його собі, а можете користуватися своїм. До речі, чи знаєте ви, що 10 квітня відзначають в усьому світі Міжнародний день братів і сестер? Чому так? Ну, мабуть, проблема братів і сестер завжди була актуальною. Ну, мабуть, це ось така нерівність, бо зазвичай старші діти в родині вважаються кращими, молодші гіршими, чи навпаки молодші мазунчики. Раніше в родині саме старша дитина отримувала найбільший спадок і так далі. Тобто, ось на основі ревнощів вважають, що брати, ой, точніше батьки там когось більше люблять, когось менше. До речі, а у вас такої ревності немає, що, наприклад, батьки люблять вас більше, чим ваших братів чи сестер, чи навпаки люблять ваших сестер чи братів більше, ніж вас? Чи ви навпаки одна людина, дитина в родині?
А чи хотіли б ви собі братика чи сестричку? Пишіть у коментарях. Ну, звичайно, для засновниці Міжнародного дня братів і сестер американки Клаудії Еварт її брат Алан та сестра Лізет були близькими людьми. Клаудія була молодшою донькою у родині, тому старша сестра вчила її плавати, готувати печиво, робити зачіски та ще безліч корисних і цікавих речей. Брат старший на 5 років був скаутом, тож залучав молодшу сестру до походів та навчав виживанню в природних умовах, а одного разу врятував їй життя, швидко зорієнтувавшись в дорожній аварії. На жаль, Алан та Лізет обоє загинули в молодому віці від нещасних випадків. Теплі спогади про них викликали в Клаудії ідею створити окрему традицію, присвячену вшануванню всіх братів та сестер. Його датою було обрано 10 квітня, день народження Лізет. Незабаром було засновано фонд Дня братів і сестер і подано відповідне звернення до Білого дому. З боку президента та губернаторів 49 американських штатів свято отримало визнання, а з роками воно стало популярним у всьому світі. Тож, якщо ви ще не вітали своїх братиків і сестричок, то краще зробити це пізніше, ніж взагалі не привітати. І якщо у вас є брати та сестри, запам'ятайте, що 10 квітня обов'язково привітайте їх. І хай це все буде, це буде приємно. Зробіть ось такі невеличкі приємності своїм братам та сестрам. А в нас вихідний квиток. Натисніть, будь ласка, на паузу і допишіть речення, оцінюючи свою роботу на уроці. Отож, на сьогодні все. Вихідний квиток здобуто. Ваше домашнє завдання – написати докладний переказ тексту «Брати». Не забудьте про речення з однорідними членами. Однорідні члени бажано підкреслити відповідно до їх синтаксичної ролі, тобто яким членом речення вони виступають. І це покаже, що ви не просто вмієте використовувати речення з однорідними членами речення, ви ще й бачите ці однорідні члени речення і ще й знаєте, якими членами речення вони виступають. Не забувайте про абзаци, розділові знаки, грамотність і уникайте зайвих повторів у межах одного абзацу. Я бажаю вам успіху, любіть і вивчайте українську мову, бо українська мова перемоги. І своїх братів і сестер, і рідних своїх теж любіть і цінуйте, адже саме вони підтримують нас в складний час. До побачення, бережіть себе!